In of of so what that means is that i oversee our public diplomacy programs for all of europe which goes from in the uh, state department goes from western europe over to uh, to the ukraine to ви знаєте, це означає, що я керую програмами, які сполучені Штати культурні освітні програми, а також грантові програми, які реалізуються в усіх країнах Європи, починаючи з країн Західної Європи, закінчуючи Україною, Росією, навіть ту до Туреччина теж в цей регіон.

So, what we aim to do with public diplomacy programs is to create a, a foundation of understanding between the people of our countries. So, regardless of how our government to government relationships might change, we have this foundation of understanding. Незалежно від того, як розвиваються відносини між від нашими урядами, між державними органами, ми працюємо над тим, щоб е, зробити ефективною взаємодію і взаєморозуміння між народами наших країн. So тут в Україні ми підтримуємо громадські організації, такі як ви представляєте сьогодні. As well as with engaged citizens in the work of promoting democracy and media freedom activities. We have a special program, uh, the uh, Democracy Commission Small Grants Program. Last year, mm we have a program of democratic rights, Ukraine, rights, and Ukrainian democracy. And it supports projects to foster the development and education of civil society in Ukraine. на щоб сприяти розвитку So we provide seed money uh, for unique and sustainable projects. Ми підтримати окремі проекти цих організацій проекции and uh, Ukraine. особливо ті проекти які сприяють життєздатності та спроможності громадської організації So based on research conducted by IFES, the international foundation for electoral systems а згідно з дослідженнями яке про провела міжнародна фундація лекторальних систем 42% українських громадян нічого не знають про діяльність громадських організацій в Україні. And 14% don't even know what NGOs are. А 14% взагалі не знають, що таке громадська організація. So we believe that the ability to communicate effectively what you do is crucial for the development of your sector in Ukraine. <in <-tune> Before I started my job last year, I was a journalist for 11 years. до того, як я приступила до Виконання обов'язків на тій посаді, що я займаюсь, а я 12 років працювала журналісткою. Аворчфер Американський Чайна е Афганістан ірак. Я працювала на uh, американський журнал, який виходив і мав uh, значить, uh, редакційні свої підрозділи у uh, Китаї в Афганістані.

Цілити всі зміни, всі тр... трансформації знизу. Я хочу подякувати вам і привітати вас з тим, що ви стали учасниками цього тренінгу.

You're proving that you're not only committed to promoting civil society in Ukraine, but to the future of Ukraine. І тим, що ви прийшли і взяли участь цьому тренінгу, ви підтверджуєте, що ви не тільки хочете освоїти ефективну комунікацію, а що ви взагалі стурбовані долею України, хочете певних змін в цій країні. Я дуже дякую за можливість сьогодні зустрітися з усіма вами. And to see how your dedication will lead both to uh, strengthening democracy and to building a better life for Ukrainian citizens. І я буду дуже цікавою подивитися, як ваші знання будуть допомагати просувати демократію в Україні і створити тут найкраще життя для людей. дуже дякую.